Ніколи не пізно. Одного разу до оселі білого ведмежатка Плямки завітав його друг Моржик Жека. Він був дуже засмучений. Що тебе засмутило, Моржику? Спитало друга ведмежатко. Вчора я ненавмисне штовхнув тюленя Тяпу. Він впав і перекинув відерце з рибою, яку ловив для своєї родини, почав розказувати Моржик. Тяпа дуже образився, тепер навіть розмовляти зі мною не хоче. А ти вибачився? Сказав, як ти жалкуєш про свій вчинок? Запитав Плямка. Ні, я так розгубився, що забув, відповів Жека. Тому, може, Тяпа думає, що ти навмисно це зробив, припустив Плямка. Обов'язково треба вибачитися. Так ця подія ще вчора сталася. Вже, мабуть, пізно вибачатися, зітхнув Жека. Вибачитися ніколи не пізно, відповіло ведмежатко. Я просто зараз побіжу до тюленя і вибачусь. Сподіваюся, що він мене пробачить і зрозуміє, що не треба даремно витрачати час на образи. Життя таке чудове.